Бувають, складаються такі обставини, що клієнти відмовляються від товару. Наприклад, замовили ввечері, да, сказали, що я там проплачу, ну там, завтра, післязавтра. О, зацвіла гаура! Ух ти! Круто! Дивіться, яка вона красива. Правда, на метелик похожа. шістдесят п'ять гривень. Хто хоче, налітай! Налітай! Дивіться, які вони шикарні. І рожева. Ну, получається, до чого я веду? Коротше, є люди сознательні. Я вважаю, що сознательні. І я така вдячна, що мене оточують іменно такі люди, тому що якщо людина там, ну, не склалися в неї, вірні, склалися якісь інші обставини, за ніч може случитися все, що хочеш. Случиться, ну, в хорошому, я вірю, що в хорошому случилось у людини. І людина пише, що вибач, я не зможу, я відмовляюсь від замовлення, тому що в мене склалися якісь обставини. Ви знаєте, ви не представляєте, як, як, яку ви дію робите, як ви круто поступаєте. Ви просто, ви просто кажете людині, що я не буду брати товар, а яке щастя у людини, у продавця. Тому що ми продавці, якби, ну, лічно я, ну, якщо пообіцяла, якби там сказала людина, я якби вже наче от, отодвигаю цей товар, вже якби не рекламую, там, тому що людина ж пообіцяла, що купить його, да? Тобто людина стопорить. І тут людина ступор цей знімає мені і дозволяє якби далі продавати, розумієте? І до чого я веду, що я дуже вдячна людям. Багато буває ситуацій, що люди пишуть, що там в мене не виходить. Все, нема питань. Просто не лінуйтеся, написати продавцю, що ну, в мене не виходить, там, вибач, не вибач, просто не виходить і все. І це краще, чим ви просто відморозитеся. А вам, <laughs> я впевнена, що ви дивитесь моє відео, я бажаю вам всього-всього найкращого. Ви просто супер. Мені дуже приємно, що мене оточують іменно такі хороші, добрі, позитивні люди. Дякую вам усім, що ви у мене є. Підписуйтесь на мою сторіночку, хто не підписався, щоб бачити, які у мене шикарні просто квіти. Погляньте, це гейхера. Вже гарні кущики, які вони яскраві, прям так, навіть відео як робиш, такого вони дуже яскраво падають, да, в картинку. Ось такі діла.